Здравствуйте! Мене звати Світлана. Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такий рисунок. Ось. Так, це виворітна сторона. Для зразка у мене на лівій спиці 41 петля. 41 петля. Перший ряд я в'язала лицьовими, другий ряд я знову в'язала лицьовими. І тепер ми в'яжемо третій ряд. Кромочну знімаємо, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І тепер 6 петель пров'язуємо таким чином. Дві петлі виворітні пров'язуємо однією виворітною петлею. Другі дві петлі виворітні пров'язуємо разом виворітною. І так має бути у нас 6 петель таких. Так, це 3, 4, 5 і ще одна. Ось так. Тепер знову лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Так, і лицьова для симетрії рисунку. Так, має бути 7 лицьових, 6 лицьових з накидом, але 7 лицьових. Раз, два, три, 4, 5, 6 і сьома лицьова. Так, тепер знову дві петлі виворітних пров'язуємо виворітною. Дві петлі виворітних пров'язуємо виворітною. Дві петлі виворітних пров'язуємо виворітною. Має бути 6 таких петель. Так, 6 виворітних петель. Так, це у нас лицьова, бачите?
Виворітна. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще робимо одну виворітну петлю із двох виворітних. Так, тепер лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, кромочно-виворітною петлею. Роботу повертаємо на іншу сторону і пров'язуємо всі петлі виворітними і до кінця ряду. Так. Це весь рисунок. Далі повторюємо рисунок спочатку. Один ряд лицьовими, повертаємо роботу на виворітну сторону і пров'язуємо другий ряд лицьовими. Тобто це, як вона називається, в'язка, це платочна в'язка. Так, дов'язати. Так, все. Оце у нас хвилі морські. Дякую. Бувайте здорові!